Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу познайомити вас із книгою Олександри Орлової «Мандрівка шоколаду». Видавництво Старого Лева, Львів, 2023 року. Ілюстраторка Олександра Дікая. А чи знали ви, що історія шоколаду сягає понад 3000 років? Представники стародавньої цивілізації, що жили на теренах сучасної Мексики, вперше скуштували плоди какао-дерева. У Європу шоколад потрапив аж у 16 столітті після експедиції іспанського мандрівника Ернана Кортеса у 1519 році. Цікаво, а як же шоколад з'явився в Україні? Про це ви зараз дізнаєтеся. До початку 19 століття українцям доводилося куштувати шоколадні вироби лише зрідка, за рецептом лікарів, адже шоколад тоді вважали лікувальним засобом, придбати який можна було тільки в аптеці. У 1803 році у Львові швейцарець Домінік Андреолі відкрив першу шоколадну цукерню, у якій був власником і головним кондитером. Какао-боби і порошок він замовляв у аптекарів та готував із цих складників шоколадні напої, тістечка та цукерки. Цукерку Домініка Андреолі львів'яни полюбили не лише за солодощі, а й за чемне обслуговування і всілякі приємнощі. Одна особлива традиція там виникла випадково. Маленький син Андреолі якось залишив для нього напис на пакувальному папері: «Ти найкращий і робиш добрі справи». У цей папір запакували солодощі, і так він потрапив до одного покупця. Той сприйняв слова на свою адресу, дуже зрадів, розчулився і сердечно подякував кондитеру. Відтоді до кожного замовлення у цукерні почали додавати записки із усіма приємностями і побажаннями. А дізнатися більш детально історію шоколаду, а також шоколадні рецепти ви можете у бібліотеці на Шевченка у відділі дитячого та сімейного читання.